Окупанти продовжують тероризувати цивільне населення у всіх населених пунктах України, навіть тих, що розташовані на віддаленості від лінії зіткнення. Сьогодні вночі росіяни вчергове продемонстрували власну ницість. Загарбник направив 35 іранських дронів «Камікадзе» для завдання ударів по різним містам нашої країни. Ворог запускав ударні безпілотники зі східного узбережжя Азовського моря, території, яка знаходиться в тимчасовій окупації. За попередніми даними, сили протиповітряної оборони України знищили 30 шахедів з 35 випущених. Найбільша кількість дронів атакувала Київщину та столицю нашої країни. Силам ППО вдалося збити 18 з 23 ворожих безпілотників, які були зафіксовані у повітряному просторі. Вогневе ураження зазнала критична інфраструктура Києва та області, приватні будинки та проїжджу частину. На щастя, тільки двоє осіб отримали поранення. Російські війська продовжують направляти власні зусилля на стримування контрнаступу українських захисників та прориву лінії оборони в деяких напрямках. Протягом минулої доби Збройні сили України зупинили атаку загарбників у районах більше ніж 15 населених пунктів Донеччини та Луганщини. Окупанти завдали 4 ракетних та 7 авіаційних ударів з використанням ударних дронів «Камікадзе». Також здійснили понад 55 обстрілів позицій українських військових вздовж лінії зіткнення. На превеликий жаль, внаслідок цього постраждало мирне населення, цивільна інфраструктура та деякі населені пункти. На Сіверському та Слобожанському напрямках росіяни продовжують обстрілювати населені пункти та позиції українських військових. Вогневого ураження зазнали 20 мирних міст Харківщини, Сумщини та Чернігівщини. Куп'янський та Лиманський напрямки залишаються одними з найактивніших. Ворог продовжує обстрілювати населені пункти та позиції українських військових. Відважні підрозділи Сил оборони стримують загарбника та дають йому гідну відсіч. На Бахмутському напрямку росіяни використовують всі види озброєння для завдання ударів та здійснення обстрілів населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Ворог продовжує вести активні бойові дії, намагаючись отримати оперативні переваги на полі бою. Хлопці та дівчата з підрозділів Сил оборони демонструють справжню українську гостинність, активно знищуючи противника.
Ой, приходять такі запасли позиції, це накривають. Але, друзі, таке буває на війні зараз. Плотнячком місцеві навіть не бояться, не хвилюються. Ну, буває. Друзі, ситуація в місті Бахмут. Постійно така, але Бахмут стоїть, Бахмут тривається. На календарі 19 грудня. Всі підрозділи тримають свої рубежі, на деяких ділянках контратакують. Да, нам тяжко. Але така доля.
Тут зібралося досить таких потужних підрозділів для того, щоб не тільки оборонятися, а й контратакувати. Тому, друзі, не хвилюйтеся, все буде Україна. Бахмут – це Україна. Тримаємо стрій, друзі. Слава нації!
Запорізька та Харківська області продовжують зазнавати вогневого ураження. Російські збройні формування використовують ствольну та реактивну артилерію, міномети, танки та інше озброєння для терористичних дій проти мирного населення. На жаль, внаслідок обстрілів населених пунктів Херсонщини та Запоріжжя є постраждалі. На Росії у Магаданській області розбився ще один гелікоптер Мі-8. За попередніми даними, інцидент трапився під час посадки повітряного борту. Повідомляється, що Мі-8 зачепився за технічну споруду та впав, після чого здійнялася пожежа. Російські пабліки повідомляють, що на борту гелікоптера знаходилися троє осіб. Один член екіпажу отримав поранення. Карма в дії. Що думаєте з цього приводу? Уряд Великої Британії оголосив нову підтримку Збройним силам України. Повідомляється, що протягом 2023 року Британія планує поставити Україні сотні тисяч артилерійських боєприпасів загальною вартістю 286 мільйонів євро. У британському уряді зазначили, що планується забезпечення постійного потоку критично важливих артилерійських боєприпасів українським військовим. Росіяни, що з обличчям? Особливо ця новина радісно звучить після того, як британська розвідка заявила про катастрофічні проблеми з запасами артилерійських снарядів у російських військових. Як ви вважаєте, чи зможе кремлівський фюрер знайти партнера з постачання такого виду озброєння? Підходить до завершення випуск каналу «Моя Україна». Дякую, що продовжуєте залишатися та підтримувати канал. Ваша активність у вигляді лайків, репостів та коментарів допомагає підіймати рейтинг випусків. А це значить, що ще більше користувачів YouTube дізнається правду про російсько-українську війну. Україна непереможна та незламна. До наступних зустрічей у випусках на каналі «Моя Україна».